Це глибока, образна і потужна грошова медитація «Я джерело достатку», яка працює не лише на свідомості, а й на підсвідомому рівні. Вона не просто про притягнення грошей, а про відкриття внутрішнього стану достатку, гідності та енергії обміну. Ви зміните свої установки, залучите до себе грошові потоки, яких не вистачає. Грошову медитацію потрібно робити щодня, 21 день. Створіть комфортну та розслаблюючу атмосферу. Запаліть свічки або аромалампу. Зручно розташуйтеся, сядьте або ляжте, заплющіть очі. Вільно дихайте на повні груди. Поступово розслабляються м'язи, напруга залишає все ваше тіло. Відпустіть думки, які вас турбують. Усе, що було до цього моменту, залиште у минулому. Зробіть декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Розслабте голову, шию, плечі. Розслабте руки, живіт, ноги.
Візуалізуйте образ успішної людини. Увійдіть в стан добробуту, достатку та щедрості. Кожна ваша думка притягує позитивну частоту. Рухайтесь за законом Всесвіту. Подібне притягує подібне. Уявіть, що високо над вами золоте сонце, схоже на сферу енергії. Це джерело потоку грошей і можливостей, які вже існують у світі. Це енергія обміну, руху і вдячності. Із цієї сфери до тебе починає входити через маківку голови золотий промінь. Цей потік м'який, теплий, чистий, наповнює тіло зверху вниз. Ви вільно взаємодієте з енергією достатку. Пропускайте цю енергію крізь себе, начебто ви вже живете в реальності потоку грошей. Гроші приходять до вас легко і природно. Ви налагоджуєте стосунки з грошима, коли шануєте їх. Ваш дохід зростає разом із вашим внутрішнім зростанням. Гроші – це енергія, і ви у вільному обміні з нею. Ваш новий день приносить вам нові ресурси.
Уявіть, що ви тримаєте в долонях діамант, який символізує матеріальний потік. Відчуйте його вагу. Це ваш енергетичний код багатства. Збережіть його в своїй уяві, і він завжди буде з вами. Просто спостерігайте за собою в спокійному стані, в тиші, знаючи, що сили Всесвіту починають допомагати вам. Відпускайте дефіцитні стани, стан бідності, синдром самозванця. Ви повністю перезавантажуєте своє мислення і звички, перебуваючи в сильному грошовому полі. У вас з'являється все, що вам потрібно. Народжується новий внутрішній стан, фінансова безпека, гідність і потік достатку. Ваша фінансова історія переписана на нові звершення. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Почніть повертатися до свого тіла. Поворушіть пальчиками рук і ніг, потягніться. Відчуйте себе нового. Будьте щедрими людьми, які легко діляться своїми ресурсами з оточуючими, а не тільки споживають.
Ставте собі цілі, будуйте плани, підвищуйте фінансову грамотність і самооцінку. Знайдіть те, що вам приносить радість, натхнення і щастя. Подякуйте Всесвіту за отримані блага. А я дякую вам за те, що ви зі мною на одній хвилі. І нехай цей день приємно вас здивує.